На Сумщині працює понад 400 храмів УПЦ, яку щойно визнали пов'язаною з Росією. Це понад 60% усіх релігійних споруд області. Привіт, я Влада, журналістка Цукру. У цьому відео я розкажу, скільки храмів УПЦ працює на Сумщині, що означає рішення про їхні зв'язки з російською церквою і що тепер з ними буде. Коротко про контекст. У серпні Державна служба з етнополітики дослідила Українську православну церкву і з'ясувала: церква досі залежна від Росії. Хоча в самій УПЦ кажуть, що розірвали зв'язки у 2022 році. Річ у тім, що торік Верховна Рада ухвалила закон, який забороняє релігійні організації з центрами впливу в Росії. УПЦ тоді дали 9 місяців, щоб добровільно розірвати ці зв'язки. Але церква відмовилася. Тепер справа йде до суду. А тепер питання: скільки ж храмів УПЦ на Сумщині? З майже 700 релігійних організацій області 410 належать УПЦ. Це майже 60%. Для порівняння, Православної церкви України тут лише 118, а протестантських церков 129. У Сумах працює 29 храмів УПЦ. Серед них Троїцький собор, Спасо-Преображенський на Соборній та Іллінська церква, біля якої я зараз і стою. Війна торкнулася і релігійних споруд. На Сумщині пошкодили або зруйнували щонайменше 55 храмів різних конфесій. Найбільше постраждали саме храми УПЦ. А тепер головне питання: що ж тепер буде з храмами УПЦ на Сумщині? По-перше, важливо розуміти, що заборонятимуть не всю Українську православну церкву одразу, а кожну парафію окремо. По-друге, навіть якщо суд заборонить релігійну організацію, храм все одно зможе працювати. Але він втратить статус юридичної особи і не зможе користуватися державним майном. По-третє, експерти кажуть, що УПЦ, швидше за все, обере тактику затягування, ігноруватиме рішення, подаватиме апеляції та чекатиме кращих часів. Що ж це означає простими словами? Храми УПЦ на Сумщині найближчим часом не заборонятимуть, але поступово вони можуть втратити державну підтримку та майно. Парафіяни ж вирішуватимуть, чи залишатися в УПЦ, чи переходити до Православної церкви України.